Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – наскільки є різноманітними гриби та лишайники. Тіло багатоклітинних грибів утворене переплетенням довгих мікроскопічних ниток з клітин – гіфів. Їхня сукупність має назву грибниця або міцелій. У шапинкових грибів більша частина грибниці міститься в ґрунті. Решта гіфів щільно переплітаються, утворюючи надземну частину – плодове тіло. Воно складається з ніжки і шапинки. За будовою нижнього шару шапинки розрізняють пластинчасті і трубчасті гриби. У трубчастих грибів нижня частина шапинки складається з щільно розташованих трубочок. У пластинчастих шапинка утворена пластинками, які розходяться від верхівки ніжки до краю шапинки. У пластинках або трубочках утворюються спори, якими розмножуються гриби. Серед грибів є й такі, які можна бачити тільки в мікроскоп. Це дріжджові гриби, які використовують для приготування тіста. Цвіль, яка з'являється на продуктах, що тривалий час лежали, це також гриби, цвілеві гриби. Найвідомішими з них є мукор, пеніцил, аспергіл. Розглядаючи світлини і відео мукора, важко уявити, що міцелій одного гриба – це довжелезна розгалуджена клітина, тобто він є одноклітинним грибом. Одна частина міцелію мукора міститься в тій їжі, тобто в хлібі, в рештках організмів, з якої він отримує поживні речовини. Інша частина міцелію росте догори, і на ній утворюються кульки, в яких розвиваються спори. Пеніцил і аспергіл – це багатоклітинні гриби, і на верхівках їхнього міцелію утворюються китички зі спорами, а не кульки. Саме з пеніцилу отримано перший рятівний антибіотик пеніцилін. Запам'ятай, що споживати запліснявілі продукти категорично заборонено, бо ці гриби утворюють дуже шкідливі речовини мікотоксини. Їх також не варто нюхати, бо спори гриба, що розлітаються, можуть спричинити алергію та проблеми з диханням. Для виготовлення продуктів з використанням цвілових грибів беруть тільки спеціальні їхні різновиди, безпечні для здоров'я, які не утворюють токсини.
Яке ж значення грибів у природі та для людини? Найперше, грибами живляться тварини та вживають в їжу люди. З деяких грибів отримують цінні ліки, зокрема антибіотики. Гриби потрібні для виготовлення хліба, сирів, вина і так далі. Гриби використовують для боротьби з комахами, шкідниками рослин. Гриби використовують учені у дослідженнях. Гриби псують продукти харчування, руйнують будівлі. Деякі гриби виробляють отруйні речовини, яким можна сильно отруїтися, навіть смертельно. Чи звертали ви увагу на кольорові плями на камінні чи корі дерев? Такими, на перший погляд, здаються особливі організми – лишайники. Унікальними їх робить співжиття в одному організмі різних істот – грибів і одноклітинних водоростей. Тривалий час учені вважали, що гриби і водорості так потоваришувалися, що навіть утворили новий організм.